Сінтія, я, юпі, юпі, я. Ентен сонеля монтана, сонеля монтана, Бесікве. Молодці.
Японська.
Японська.
Українська, японська. Японська, японська.
А скажіть, будь ласка, що взагалі сподобалося сьогоднішнє заняття?
Японська.
Співати чи грати в звуки, чи в нотки?
Японська. Мені все.
Все сподобалося тобі?
Мені все.
Молодці! І так, ви пам'ятаєте, дітки, який звук відповідає за те, щоб ми були з вами радісними? А, молодці. А який звук відповідає за те, щоб ми були з вами бадьорими? У. А який звук відповідає за те, щоб ми навчилися гарно робити уроки? Ми. Добре. І давайте ще згадаємо, яку ми робили вправу на увагу. Помасажуємо наші голівки і піднімемо нашу долоньку. Що ми відчуваємо під долонькою? Тепло чи прохолодно? Молодці!